І так, перше відео у нас буде про те, як створити ось такий сайт за декілька секунд. Можна створити свій сайт, свою адмінку, додати свої товари і поекспериментувати з ним повністю безкоштовно. Заходимо на сайт solomono.net і справа тут натискаємо «Спробувати зараз» або тут будь-яку кнопку натискаємо. І тут створюємо. Спочатку у вас буде авторизація Google, Facebook. Після цього тут можна придумати або залишити цю цифру, або придумати свою назву, наприклад, тест сайт. Вибираємо дизайн, який нам потрібний, один із шести. Наприклад, залишимо ноутбуки дизайн і натискаємо «Отримати магазин». І нам потрібно почекати всього декілька секунд для того, щоб магазин сам згенерувався. Після цього ми бачимо вікно, в якому ми можемо побачити наш новостворений сайт, тест-сайт solomono.net, а також відразу перейти в панель адміністратора. Звідси ви прямо можете перейти в цю панель, не вводячи логін і пароль, але вам на email повинен прийти логін і пароль, якщо ви хочете наступний раз або з іншого комп'ютера зайти в цю адмінпанель. Також в неї можна зайти з вашого кабінету на сайті Solomono. Ось тут мій кабінет. У мене тут багато сайтів. Знаходимо тест-сайт solomono.net, можна зайти звідси, увійти. І також ми потрапляємо на цю сторінку, в адмінпанель. В наступних відео ми розкажемо, що саме тут можна робити, з чого починати, заповнювати сайт, тобто те, що ви вже тут будете міняти. Наприклад, вимкнути категорію ігри. Можна ось так. Тепер на сайті, от категорія ігри, коли ми оновлюємо сторінку, її вже немає. І так само можна додавати товари, редагувати. Це вже конкретно ваш сайт, з яким ви можете проводити будь-які роботи.